Всім привіт! Отож, вирішила зробити пельменьки. Попробуємо, протестуємо борошно. Пробувала вже пекти на рук рота, і, бачите, не маю чим, будемо зараз легесенько робити лайфхак, оскільки треба розтачати. Борошно, до речі, більш цупке. Ми взяли якесь таке, мені здається, з крапленням висівок. Я не можу зрозуміти, але там є якісь такі темні точки по ньому. Але дуже класно, воно не рідне і не треба багато дуже, от коли розтачуєш, не потрібно багато борошна підсипати. Фарш ми взяли, ну я так дивлюся, він червоний. Ну, не можна сказати, що він свиний, швидше всього телятина. Але фарш теж ми брали в такій брикетику, брикетику дешевше. Дешевше, оскільки там ми заплатили, ну, по суті, в два рази менше, навіть не в два, а більше. Тому що за пів кілограма, за п'ятсот грам ми заплатили три дев'яносто дев'ять. А так, якщо на такі, знаєте, як у нас привикши паперовій тарілочці, то там він дорожчий. Хоча, можливо, він інший, можливо, він більш якісний, але його менше в рази. І, до речі, борошно тут кілограмове, якщо брати, мені здається, два з половиною кілограма, то виходить набагато дешевше, вигідніше. Відповідно, хто любить ось таку домашню, чи то випічку, чи то, наприклад, от ліпку, то все-таки краще брати, як, як всюди, так, більший грамаж. Зараз я буду займатися, пробую, як воно робиться. Надіюся, воно буде дуже гарно в, взагалі в ліпці. Ну, в ліпці вже видно, що гарно, тому що я відчуваю під руками, воно дуже добре замісилося, воно не рідне, і воно таке, знаєте, як не однотонне, не можу підібрати слово, гарне, пружне. Тому ось таким чином зараз буду робити. Наліплю пельменчиків і, в принципі, можливо, потім ще сходимо в магазин, оскільки варто взяти до уваги, що все, що купимо сьогодні, будемо мати на два дня. Завтра магазин не працює і вже придбати ми нічого не зможемо. Якось так. Тому зараз швиденько ліплю і вже буду розказувати вам трішки. Взагалі, вже декілька днів трішечки якби привикла, просто ще по цінах так трішечки ще незвично, не можу ніяк переключити мозок. Але скажу вам так, що не поміч... поки що, поки що не помічаю, що наскільки дорого. Тобто дуже величезної різниці. Напевно, треба прожити місяць і просто на ці витрати, ну, порахувати кількість витрат. Тоді буде більш зрозуміло, що і до чого. А зараз я так ще не можу, оскільки, ну, пару днів, звичайно, але вже трішки розібралася в продуктах. А що хочу відмітити, що дуже багато є вже, в принципі, готових продуктів. У нас теж так є, але Як, як пояснити? Напевно, наші оці е, продукти швидкого приготування з морозилки, вони не такі смачні. У нас вони такі більш машинного виробництва. І от, наприклад, я брала котлети, в нас і рибні, і млинці, мені не подобається. Тобто воно таке все, мені здається, що дуже багато добавок і там м'яса немає. А от тут воно мало би бути набагато смачніше, оскільки мій син котлету їв. Таку котлету куповану у нас він не їв. Ну, тобто це вже показник того, що ці котлети, вони більш як домашні. Ну, я не скажу, що вони домашні, вони просто більш смачні. От і вся математика. Тому ще такий момент. Тут дуже дивна сіль. Одразу хочу сказати, що я пересолила. Я не розрахувала і, ну, як влюбилася, як кажуть нас, так? Але нічого страшного, в принципі, не все так погано. Можна їсти і таке. І теж щодо води. Щодо води, я, в принципі, воду таку, я б сказала, купила спочатку не газовану, потім вже зрозуміла, як виглядає газована, оскільки там, в принципі, класична, класік, вона йде газована, звичайна мінеральна, так? А не газована стіл, типу спокійна. Ну, тут вже можна плюс-мінус розібратися. І що ще хотіла сказати, що какао до кексика ми брали нору крута, мало бути коричнева, ми взяли чорне. Ну, у нас як чорне какао, то все одно воно коричневе, а тут воно прям чорне-чорне. І сам бісквіт вийшов такий, як підзеленковатий, хоча дуже класний розпушувач, скажу я вам. І тут, до речі, є різні види борошна. Оце борошно я не знаю для чого, але воно так, мені здається, що воно жовтувате, воно з яйцем. А от попереднє воно спеціально там намальований кексик. Напевно, все залежить від самої структури борошна. Не можу так сказати, але напевно, що так. Бо не знаю, не пробувала з того борошна ліпити, як би воно, можливо, воно би і не ліпилося так. Але єдине, що хочу відмітити, що то борошно дуже гарно без комочків збилося в кексик. Тобто кекс вийшов пухкий, він прямо розсипався в руках. Напевно, ще залежить від розпушувача, і дуже хороший такий запах був, смак. Ну, ну тобто, розумієте, так? Напевно, варто ще звертати увагу на вид борошна, адже є вже готові суміші, як і в нас, так? Спеціальні для кексів, для млинців.
для налисників різних, для оладок, а є просто борошно, яке можна використовувати. Ну, я думаю, що можна будь-яке, але, напевно, що його найкраще використовувати або при випічці, або при, наприклад, от, ліпці чогось, так? Тому будемо пробувати, буду тестувати. Що хочу сказати, не знайшла тут сметани, такої, як в нас. Тут більше є вершки, а от сама сметана, напевно, треба пошукати. Не знайшла тут гречки, <laughs> напевно, теж треба буде шукати. Не бачила, чесно кажучи, не бачила рису, я думаю, є багато дуже макаронів, рис мав би бути. Напевно, навіть і декілька видів, міг би бути і бурий рис, і білий. Треба буде шукати. Є декілька видів картоплі, до речі. Є, треба ще дивитися, яку картоплю вибираєте, оскільки одна найкраще підходить для запікання, так, друга, наприклад, найкраще підходить для пюре. Ну, напевно, теж залежить від того, яка вона, можна, картопля ж може бути рихла, може бути така більш твердувата, ну, тобто в такому плані, я думаю. Досить цікаво. Знайшли, до речі, наші яблука з тих назв, що я опізнала, там була Гала і було Golden Delicious. Ми взяли галу. Гала досить непогана, досить смачна, солодка, гарна, не дуже сильно соковита, але, в принципі, наскільки я пам'ятаю, цей сорт і не мав би бути дуже-дуже соковитим. Тому таке собі. Щодо кави, ми брали каву таку, типу, типу американо, але воно не американо, воно лате. Оскільки тут такого поняття, як американо, я не бачила. Скажу вам, ну, вона не є дуже добра з цього апарату. Не знаю, таку не купляла, скільки з собою взяла каву, привезла. І стараюся їсти те, що, ну, їсти, пити каву, ту, що привезла з собою. Не знаю, яка інша. Будемо пробувати, будемо привикати. Чай теж, ми звичайний чорний п'ємо. І я шукала саме такий чай, знаєте, щоб, ну, просто без ніяких добавок. І, чесно кажучи, знайшла тільки щось один вид і не могла розібратися, тому не взяла. А в загальному, ну, в принципі, сіль дивна, так? Дуже багато є різних приправ, напевно, треба ще вчитися ними користуватися. Також помітила, що у нас більше курятини. У них так курятини немає, немає фаршу з курячого філе, для прикладу, так? Або взагалі з курки. Хіба курка грудинка, так? Курка ціла, або ж курка так кусочками порізана, напевно, з філе, з стегна курячого філе. А, але я так не вникала, просто бачила, що є дуже багато різноманітних ковбасок, сосисок на кольорі смак. Дуже багато різноманітних твердих сирів з різноманітними добавками, кольорових, досить класно. Дуже багато шкідливого, Пиво і до пива, різноманітних чипсів з різними смаками, в принципі, солодких оцих газованих вод в Ж Б. Дуже багато газованих вод, Zero Sugar, як я люблю. Як це досить наївно вірю, що все-таки воно має менше калорій. Хоча, швидше всього, це звичайний маркетинговий хід. До речі, брала собі Ж Б, оцей, що я люблю, Monster Zero Sugar, звичайний, стандартний, то він, якщо навіть брати в пере, вконвертувати в нашу валюту, то він тут дешевший, прикидаєте? Я б сказала, практично два рази. Тому є всі моменти підсісти на е, такі енергетики. Але я стараюся не підсідати, тому що, ну, не бачу, по-перше, сенсу псувати собі здоров'я. А по-друге, трошки і страшно, тому що е, все-таки я думаю, що, можливо, навіть і компоненти продуктів, ну, треба ще привикати. Так само треба привикати до е, води. І шампунь, до речі, купила собі шампунчик такий звичайний. Я навіть не бачила, мені здається, такого в нас. І бачу, що, ну, шампунь підходить, питань немає, але мені здається, що кинулась лупа. Це може бути або від шампуню, або може бути від води взагалі-то, або від стресу, який останнім часом мене переслідує <laughs> невпинно. Тому такий момент. Також хочу помітити, що тут дуже багато павуків, дуже багато живності. Павуків, зокрема, але знаєте, то не звичайні павуки, а ці такі на довгих ногах. Я не знаю, як вони називаються. Вони ніби не шкідливі, вони нічого не роблять, але їх дуже багато є на стелі місцями. І оскільки тут сиро, то весь одяг, ми брали одяг, ну, практично нереально висушити на, на подвір'ї. Треба досушувати обов'язково на батареї вдома, тому що він має такі, навіть якщо на подвір'ї він буде стояти, він натягне і буде все одно вогкий. Тому, ну, нереально, і ми все-таки сушимо ще в, всередині, у будинку. Такі ще моменти. Ну, ще, напевно, багато чого, але я ще так трішки не, не освоїлася, тому це такі перші, перше враження і перші такі деталі, які я помітила. Скажу вам, що ще, ну, не знаю, як де, але там, де ми зараз, то досить така горбиста місцевість. І навіть там, де рух такий дуже спокійний, дуже багато поворотів, дуже короткі вулички, ну, по суті, і не розженешся.
Що хочу ще відмітити, що, наприклад, на невеличке селище обов'язково є своя аптека, своя пожежна станція, що дуже-дуже круто, свій великий магазин, так як супермаркет продуктів, супермаркет хімії, якихось, напевно, більше до кухні, щось такого плану. І навіть такий, ну, невеличкий магазинчик. Я б сказала невеличкий, але він такий величкий. Навіть дешевого одягу, такий сегмент одягу, щоб ну, не шкода було брати його на роботу, так, псувати, бо він, в принципі, не буде такий якісний, він не буде довго носитися, тому, тому і не шкода. Що ще, в принципі, з того всього, що я помітила, до речі, всі дуже привітні. От це дивно, і всі вітаються. От ти можеш йти по вулиці, і з тобою просто привітається чужа людина. Я не замічала ніколи такого у нас. Тобто у нас, навіть якщо помітиш інколи знайомого, <laughs> буває навіть добре знайомого, так він відвернеться <laughs> і прийде мимо, зробить вигляд. Ну це смішно, звісно, але зробить вигляд, що він тебе не знає. Для мене це завжди було дивно, але я ніколи не набивалася в друзі, відповідно, як це, цю неприємність можна пережити, зробити певні висновки і піти далі. А, а тут люди якісь такі, як це, а, от, ну, не скажу, що набиваються в друзі, бо це не то пальто, але більше до тебе якось так ставляться, більш приємно. І дуже багато різних національностей, відповідно, не можу сказати, що якось це прив'язано, напевно, до менталітету певної нації. Ні. Це просто, напевно, такі, чи то традиції, <laughs> не, не можу пояснити, чи що, ну, будемо ще розбиратися. Але в загальному, скажу вам так, перше враження досить таки позитивне. Не знаю, як буде далі. Мені здається, що, напевно, ми бачимо очима те, що хочемо бачити, так? І коли ми очікуємо е, щось добре, е, то, звісно, все буде ок. Коли ми очікуємо щось погане, то ми ніби притягуємо той негатив, щоб все-таки ми могли виконати даний психологічний сценарій і мус-, змусили, якби, виходить, переконати себе. От я так і думав, знаєте, от є ця фраза, я так і думала, оце, оце про те. А ще що хотіла помітити, оскільки поки їхала, у мене трішки були проблеми з машиною, за, напевно, за годинку часу, що ми чекали знайомих, нам ніхто не зупинився допомогти. Хоча машина стояла на аварійках, стояв аварійний знак зупинки, цей трикутничок, знаєте, і ніхто, ніхто не зупинився взагалі.
Тому майте на увазі, що, ну, мені здається, що в нас хтось би зупинився, спитав, помогти, не помогти, що сталося. Ні, нема такого. Я не можу сказати, що у нас допомогли точно, а, бо я не потрапляла в таку, таку ситуацію, але щось мені виглядає, що помогли б. Ну, тобто, якісь, можливо, з кимось траплялися коли ситуації, розказували мені. Так точно не скажу, але мені здається, що помогли б. Тому такий ще момент. Що ще з такого плану? Ну, напевно, хочеться відмітити, що на перше моє враження, звичайно, можу помилятися, життя тут таке скромне. Тобто люди дуже розраховують все і, напевно, навіть по часу, по їжі, по всьому. І я вам скажу, що у мене склалося відчуття таке, що насправді нам, у нас дуже великий перерозхід всього. Нам наскільки багато не потрібно взагалі речей. Ні речей, ні посуду, ні навіть отих різноманітних святкувань величезних. Знаєте, от коли ти наготовлюєш дуже багато їжі і потім не можеш її доїсти. Знаєте, з запасом. А можливо, це частково тому, що тут ціни такі, що з запасом дуже не наготуєш, а можливо, щось змінилося всередині мене. Не можу сказати. Скажу навіть з приводу будиночків, я показувала в попередньому відео, будиночки тут дуже маленькі. Вони візуально ну, маленькі зовні, але вони такі досить немаленькі всередині. І по великому рахунку тут немає таких, ну, можливо, я так знаходжуся, не можу сказати, чи всюди так, можливо, не всюди. Але немає якихось дуже таких а-ля вишуканих ремонтів, які прагнемо зробити ми в себе, так? Ми дуже сильно вкладаємося в нерухомість, ми хочемо довести там все до ідеалу, ми хочемо нові, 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 нові меблі, ми хочемо прям все так, знаєте, щоб не було до чого докопатися. А тут мені виглядає, що трішки так ще, ну, по-перше, зовсім інший стиль, а по-друге, просто акуратно і чисто дуже на подвір'ї. І, напевно, що просто є простота така і більше мінімалізм всередині. Тобто не нагромадження. Будемо вчитися не нагромаджувати, напевно, так.
Поки що, в принципі, ще так не, ну, не можу оцінити, подобається мені це чи ні. Але я вам скажу, що якщо подумати, що декілька днів, то інформації у мене зараз дуже багато. Я ще під таким враженням. Буду потрішки по мірі можливості розказувати і показувати, що і як. Але хочу сказати, що я <laughs> на даний момент обрала досить важкий шлях. І, напевно, це таке рішення, я про нього не жалкую в жодному разі, але таке рішення не кожен для себе обере. Тому що це, виходить, знову ж таки, початок, старт. І не факт, що розвиток буде такий, як я собі планую. Але я надіюся, знаєте, як ми віримо в Бога, а Бог вірить у нас. Надіюсь, що все буде добре. Вірю, що все вийде і що я не буду мати ні одного моменту, ні однієї ситуації, щоб пожаліти про дане рішення. І в будь-якому випадку варто йти вперед. Навіть якщо рішення, можливо, там не те, що помилкове, навіть якщо наслідки даного рішення мене не особо влаштують, але, дивіться, як гарно все готується. Але просто варто рухатись вперед. І все буде добре. Тому всім смачного, я доготовлюю, гарного дня і ще обов'язково зустрінемося. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик вверх, обов'язково підписуйтесь на канал, будете спостерігати, як складається наше життя далі. Па-па-па!